Тепер у тернопільських автобусах і тролейбусах ще безпечніше. У них встановили тривожні кнопки для виклику наряду поліції охорони, які можуть натиснути водії у разі небезпеки.
Користувався, дуже, дуже воно допомагає. Я вже не сварюся, нажав, хлопці приїхали з автоматами молоді і спокій голові.
А в яких випадках використовували?
Ну, починає п'яна людина бушувати, знаєте, в автобусі, то ну що я буду з ним битися, чи, чи сваритися, чи.
Система підключена до поліції охорони. Наряд прибуває на місце за три-п'ять хвилин після спрацювання сигналу. Пристрій простий, але ефективний. За словами правоохоронців, такі кнопки допомагають швидко реагувати на крадіжки, конфлікти та інші ситуації, коли пасажири чи водії потребують допомоги.
Вони всі працюють за допомогою джі пі ар ес-каналу. Ця проста кнопочка встановлюється в салоні громадського транспорту чи біля водія. Від червня місяця було приблизно п'ятдесят таких випадків. Конфліктні ситуації ставалися в основному між перехожими гром-, ну, громадянами, які їхали на якісь в транспорті, на якісь там на фоні словесної перепалки.
Водій викликає охорону, вони приїжджають, бачать, як правило, людину в формі і швиденько виходять з транспорту без будь-яких зауважень. І водій, відповідно, має захист, що не потрібно вже поліцію викликати чи самому вирішувати дане питання. Я думаю, що це не тільки безпека водія, а також і пасажирів, які перевозять.
Такі тривожні кнопки почали встановлювати ще навесні цього року, а станом на серпень обладнали вже весь громадський транспорт міста. У міському управлінні транспорту кажуть, що система з'явиться і на нових автобусах, які курсуватимуть містом.
На сьогоднішній день встановлено тривожних кнопок сто п'ятдесят вісім автобусах, крім тих, які йдуть вже на списання, і сорок вісім в тролейбусах. Автобуси, ті, що приходять нові, перевізники купляють, так само в них буде доставлятися ті тривожні кнопки.
А ще планують зробити наступний крок у безпеці – обладнати салони транспорту камерами відеоспостереження. Окрім того, в Україні діє соціальний проєкт поліції охорони із встановлення систем термінового виклику у громадських місцях. Йдеться про заклади освіти, лікарні, магазини, вокзали, зупинки тощо. У Тернопільській області вже розміщено вісімсот сорок три таких системи, шістдесят три з яких розташовані просто неба. Усе це для того, щоб кожен в разі потреби міг швидко отримати допомогу, просто натиснувши кнопку.